Дякую. Шановні журналісти, я вас запрошую випити по келиху шампанського.
Е, можна я свій келих шампанського на запитання витрачу?
Дякую.
Одне останнє дуже важливе.
Дякую.
Ні, скажіть, будь ласка, на сайті е, президента петиція про недовіру.
Я прошу вас перейти, перейти до більш приємного.
Дайте, будь ласка, відповідь. На сайті президента про недовіру петиція зареєстрована, і по суті Майдан зараз стоїть за те, аби ну, збирають підписи.
Прошу вас.
А і вам краще пити шампанське, ніж е, відповісти на важливе питання.
Я вас, я вас дуже прошу. З нагоди святкування Нового року я вас всіх, я всіх, я всіх вітаю з наступаючим Новим роком.
На Майдані перед будівлею збирають підписи за вашу недовіру і...
Я вам бажаю міцного всім здоров'я.
Валерій Анатолійович, не ігноруйте, будь ласка.
Я вам всім бажаю затишку. Я хочу, щоб наступний рік був роком миру, благополуччя, щастя, добробуту в ваших родинах. Всього самого-самого найкращого. Будь ласка, приєднуйтесь.
Валерій Анатолійович.
Так щодо недовіри, Майдан стоїть, по суті, через вас.
Прошу вас. З наступаючим Новим роком.